Я відкривав тільки одне око, тому що другого в мене вже не було. Який сенс з ними говорити? Я не бачу. Останні 3 дні перед пораненням це були найважчі в моєму житті. Необхідно було захищати свою Україну, але в першу чергу потрібно було забезпечити безпеку своїй сім'ї, родині. Я їх не вивозив за межі України, там, да, тому що, по-перше, не було такої можливості і не відправляв, але було відправлено там в якесь більш-менш безпечне місце, на моє переконання. Ну і далі вже прийнято рішення, необхідність з'явитися в військкомат для того, щоб відправили в частину нову, яка формується, або в стару, де потрібна допомога, і там уже будеш здійснювати необхідну свою допомогу нашій Україні. Підари вдарили фосфором, все горить.
Зараз ведуть розмови про те, що треба сідати, про щось говорити. Як ви вважаєте, з Росією, з Путіним є нам про що говорити?
Тут питання таке риторичне. Тут немає відповіді на те питання, чи готовий він відступати з нашої території. А в них відповідь тут очевидна. Вони кажуть, що ні, це наша територія, Крим ми не покинемо, Донецьк, Луганськ ми теж не будемо звільняти. Тому ну, про що з ними говорити? Якщо вони будуть готові до того, щоб вийти з нашої території взагалі, якщо вони будуть сприймати нас як незалежну державу, а не так, як вони сприймають, що це там під час розвалу Радянського Союзу, що ми були частиною їх. Вони ж нас не сприймають незалежними, вони сприймають своїми фактично. От коли в них буде таке відношення, тоді можна про щось говорити. А до цього, ну, питання риторичне, ну про що можна говорити? Вони не хочуть звільняти Луганськ, Донецьк, вони не хочуть виходити з Криму, віддавати, повертати нам його. Вони цього всього не хочуть. Який сенс з ними говорити? Я не бачу. Яка у нас СПшка?
Ну, там жарко. Да какая разница, жарко, а если будет какой-то обстрел?
Наш не те, що перший бій. Перший бій почався відразу. Тобто відразу, як ми зайшли на ту територію, де ми проводили свої військові дії, відразу нас відправили в те місто. І це недалеко від основного обласного центру, від Донецька. І воно почалося там відразу. Оскільки раніше цих прильотів не було, були прильоти там невеликі в ту сторону, там, де ми проходили навчання, але вони, дякувати Богу, не заділи нас.
Ми зайшли на свою територію, і там відразу почалося прильот. Ну, розказати, що десь в день, десь приблизно 3-6 годин це не було прильотів. А так вони постійно можуть ближче, можуть далі. Важче було вже не просто бути в цій зоні, а вже бути на самій першій позиції. Там, де стояли наші хлопці, там важче всього. Там фактично не було часу, там тільки вночі деякий період, що не прилітало. А так було десь через там хвилина, 2-3 хвилини прильот, 30 секунд прильот. Тобто якось переконуватися в тому, що міна, яка вистрілена ворогами, десь впаде в іншому місці, можна було, якщо ти чуєш її звук, її свист. Якщо ти не чуєш, <laughs> то вже питання риторичне, тому що вона могла прилетіти там, де ти знаходишся.
Я пам'ятаю, дуже часто в моїх ефірах, зокрема, ви давали жару ватникам.
Через яку територію? Господи, якби Росія не допомагала тим окупованим територіям і тим терористам, що там знаходяться, вже давним-би давно ці території були б повернуті і там би був би порядок.
Ну, якби, так, якби, подождите, якби, да каби.
Як ви думаєте, ось такі люди, зокрема вихідці з ОПЗЖ, можуть ще потрапити якось в парламент, чи нам треба законодавчо повністю все це закріпити і вичистити усю цю нечисть?
Питання риторичне. Я б їх через захист України, якраз збройний захист України, якраз на тій території, де йде війна, от якраз би пропускав би спочатку через ці всі місця, щоб вони не просто-напросто розуміли це все як прочитану літературу, а щоб вони на собі побачили, що там відбувається. Можливо, тоді в них думка зміниться. А так поки що говорити, що можна їм там довіряти, я не думаю. Вони будуть говорити все, що їм буде ставити вище керівництво. Якщо вони мають якусь російську якусь позицію і керівництво в них вище буде підтримувати її, то вони так і будуть говорити. Можливо, не прямо, але в основному це буде стосуватися цього. Частково позиції наші були нашими покинуті, відійшли назад. Небагато, але це десь метрів так 200, 300, до 500 метрів наші відійшли, тому що були сильні обстріли великі, їхня розвідка ворогів заходила. Ті, хто вижили, вони частково відступили. А у нас позиція була командування не відступати і зайняти знов ті позиції. І от з тими бійцями, які були готові йти, направились туди, і з командуванням теж це. Тобто це не самі там якісь бійці рядові, це і командири, і замкомбата, тобто і Будь-які офіцери, вони прийшли допомагати і для того, щоб підняти дух в рядових бійців. Тому частина хлопців була готова йти на свої позиції. Завдання моє було забезпечити прохід, відстрілюватись і якимось чином допомогти тим, хто туди йде.
Я его вижу, он над нами, погнали. Погнали, да. Давай, бери, бери. Прямо, прямо, прямо.
Якраз перед початком збройної агресії, яка фактично торкнулася всієї території України, а не тільки там десь на Донбасі там, чи на Луганщині, чи в Криму. Тут якось по-іншому став підходити до цього всього, тому що ми раніше думали, та це наші там політики, там, чи це просто така інформація, чи це політики так говорять просто для того, щоб привернути до себе увагу. Мені так здавалося, але зараз от, ну, склалося те, що склалося. Тобто, ну, фактично Росія здійснила атаку і фактично вона не цінує ні життя українського народу, ні нашу культуру, нічого. Тоді, коли нас обстріляли, я знаходився в свідомості вже тоді, коли мене вже грузили в бойову машину для того, щоб вивезти з нуля. Випадково, тому що кого змогли, вивезли, кого не змогли, ну, залишили там. Питання риторичне. Просто що я приходив до свідомості, яка в мене була свідомість? Я відкривав тільки одне око, тому що другого в мене вже не було, я не міг зрозуміти, <laughs> чому я не можу друге відкрити. І ні руками, ні ногами я пошевелити не міг. Я пам'ятаю, як мене несли, я пам'ятаю, як грузили з одної машини в іншу машину. Ну а потім частково, да, я вже не пам'ятаю нічого, і мені вже потім розказували бойові товариші, що мене визначили як 200-го і кинули в ту, скажімо так, кинули до 200-х, там я з ними вже і лежав. Да, а потім випадково до 300-х, тому що хтось визначив, що я живий. Моє переконання в тому, що це точно не на один рік і не на 2 роки. Це як мінімум буде років 5, а то й більше 10. Тут все залежить від життя їхнього лідера, від позиції, яка в них буде стояти в парламенті, від наступного, хто буде в них наступний керівник їхньої держави, від політики, від підтримки народу, як народ підтримує цю політичну силу в Росії. Тому це все таке відносне. Побачимо, потрібно готуватися до того, що це буде довше. Цілий місяць там були в цих всіх позиціях. Цих 3 дні це То запам'ятавшися в мене напевно, що на все життя, оскільки там було покладено багато і наших хлопців, і був підхід терористів дуже серйозний. Тобто там були такі позиції, що ми взагалі не могли не то, що покинути, а взагалі відступити чи помінятися, оскільки прильот був вибухонебезпечної речовини дуже великий. Тому така відносна вся ситуація, але запам'яталося і вважається, що ось 3 дні, це останні 3 дні перед пораненням, це були найважчі в моєму житті.